В чистім полі та на местолі. В чистім полі та на местолі. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на весь вечір. А на тим местолі золоте кресло, а на тому креслі славен козак сидить, держить хорта та на ретязі, а соколонька та на правій руці, а коло його там всі слуги його. Там всі слуги його та просяться в його на дан в невір землю. У невір землю, у Туреччину, у Туреччину, у Німеччину. Ми ж ту землю коп'єм зіб'єм, стрілками засієм, кіньми заволочим.